Привіт! А давайте ще разом подумаємо, коли а, ми починаємо себе глушити. Коли ми йдемо в простір, особливо це стосується якихось нових заходів або заходи, де багато людей, наприклад, так. І коли ми відчуваємо внутрішніми станами по тілу, що ніби щось не пускає, що нібито, ну, стопориться тіло, лінь, апатія, також ніби ми йдемо в густий якийсь простір або реальність, це говорить про те, що то не ваша є реальність, ось, і не треба туди йти. А коли доріжка, наче сріблом посипана і відкрита, і вас ніби тягне із рівня душі навіть в якийсь простір, на якийсь захід, в якесь місце, місто, країну тощо. І коли ви відчуваєте оцей зв'язок, що серце ваше, тобто душа, починає частіше дихати, це говорить про те, що вам туди йти, треба йти, вам туди прямувати. І або там ваше розкриття, або реалізація, або а, якісь яскраві зустрічі з людьми. І ви там зможете дорозкрити щось, доусвідомити у, у своєму житті і отримати новий досвід. Більше, більше відчуваєте себе.